Вірш присвячується обмінникам. А долар вже майже по 8. Якось наснилось мені. Ластівки граються в стрісі, знайомих нема на війні. В Крим український зібрались, до родичів їдемо ми. Тоді ми ще й гадки не мали, що станем чужими людьми. Батьки хочуть брати машину, в Донецьку, як завше, футбол. Я якраз іду в старші класи, у мене перша любов. Навколо усміхнені люди, лиш долар нас мучив тоді. А що як по 8 він буде? Не знали ціни ми біді. Не знали, що долар по 8 – це ще насправді едем, що ми, як в рядках AC/DC, дорогою в пекло йдем. Не знали війни важку ношу, що деяких вхопить сказ. Долар по 8, о Боже, це ж все подорожчає враз. Бензин уже по 7.20, а кажуть, 7.30 буде. І як же тоді заправляться? Хто ж стільки грошей знайде? Проснувся, долар повсюди, але не по 8 давно. В Криму вже чужі для нас люди. В новинах трагічне кіно. Попереду перемога, а поки герої в ріллі. Колись я вірив у Бога, тепер пекло тут, на землі.